Це був виклик самому собі, але я все ж зміг спакувати речі на двох на легкий ендуро-мотоцикл.
Додому будемо завтра.
Намет, спальні мішки, запас їжі та води та інші речі для комфортного кемпінгу. Точка зустрічі Меджибіж, і вже разом вирушаємо до Кармалюкового крісла. Перший дот на нашому шляху в селі Суслівці. Тут я вже бував не раз, але проводжу екскурсію для наших друзів. В Кудинці зустріли цілу банду мотоциклістів з Хмільника. Вони провели нас до бункера та Кармалюкового крісла. Скільки раз тут були на Кармалюковому, а бункер цей не бачили. І завдяки хащам знали, що тут є ще й цікавий бункер. Угу. Ну, це вже таки да.
Ну, це дійсно цікавіший.
Завдяки проєкту «Хащі» це місце стало трошки популярніше.
Якби ще в Києві ми були,
Ні, то командний пункт, Наташа. То взагалі.
Угу.
то було жорстко.
Це буде, це буде швидко.
Твою Ти живий?
Це були коліна.
Це та собака, про яку вони казали, помниш? Відео.
Ага.
Ну, да, вони ж не можуть вибратись потім. Та ні, то то інша.
Ще одна?
Вже і...
Сюди він десь залазив, в цю нору.
Оце він казав, що третій поверх тут.
Угу.
Слухай. Там може бути саме інтересне, чуєш? Да?
Ні, я туди не хочу лізти.
Станеш мене, якщо що?
Ні, я їбав.
Їба. Тоді так веселіше, так більше стимула, блядь.
Там доска зараз вона може зігнутися, чи що це таке, чи ж.
Вона, блядь, це доски, вони гнилі в хламіну.
Угу.
Це, це ще арештування часів сраної війни. А там нічого нема. Там все стінку бачимо. Нічого тут нема. Це вся яма, це комунікації.
Я тебе бачу.
Слухай, непогане перекриття, да? А як його поламали так?
Угу. Далі пробиваємося до Кармалюкового крісла.
Та ладно.
Хлопці казали, що трансальп, гружений з кофрами, тут не проїде. Але вони не знали, на що він здатний.
Ні, це нормально.
Там глибокий різкий рівчак розміром з двадцять перше колесо. А для легкого ендуру це доволі проста перешкода.
Ні, ну Саня, ти там пацанів здивував.
Я три роки на ригачки їздив. Не просто так.
З чемоданами, бляха-муха.
Зараз почекай,
Вже десь шостий рік ми їздимо на Кармалюкове крісло і жодного разу не бачили Кармалюкове крісло, бо воно було з іншої сторони річки Південний Буг. І це от нарешті, нарешті ми до нього добираємося, нам показали, де воно, в яких воно хащах.
Ну, я не знаю, чи ви би тут приїхали.
Ну, да, трансальпом тут точно вже їхати було б не прикольно.
Сильно радіти.
Така водичка.
Кармелюка і його банду.
Це ще не вони, да?
Курочка.
Курочка. Ти моя курочка.
Ну, що ти заодно покупали, погода.
Але ж вже. І ось нарешті місце, де відпочивав Кармелюк зі своїми побратимами.
Неудачно, провтикали всі, короче.
Другий раз ми вже не штурмували той рівчак і поїхали трошки в об'їзд. Знайшовши гарне місце, розбили табір.
Саш, як у нас на- називаються нелегальні таксисти?
Грачі?
Павуків тут нема.
Нема.
Нема. А ось один. Полетів. Коли забуваєш, де ти їх бачив. <laughs>
І вони невеликі.
Да.
Такі як палець, не більше.
Вже тут, тут ще якийсь гарненький був. А я вже, мабуть, його головою стер.
Диви.
А, а от що.
Він же ремонтує павутинки.
Все. Да.
От ще один диви.
<laughs> Що, йдемо на гору?
Ти хочеш?
Чи йдемо вже на мото, до мотиків? Пішли до мотиків, я тобі на другу гору звожу.
Давай на другу гору. Я
Що у нас другий прикол, ми забули, де моти, мотики поставили. <laughs> Це ми поїхали подивитися місце, де ми ночували минулого разу, так звана наша база. Ну ми цією стежкою вроді би йшли, чи ні? Ні, тут павуки ми ловимо, тому може і не цією стежкою ми йшли. <laughs> По-моєму, вже не смішно, да?
Ну так, як спочатку.
Ого.
Та ну нахер.
Нормальний павук. Ми реально блуканули і не могли знайти мотоцикли. джі пі ес показував чорті що, врятувало тільки те, що поруч була гора, по якій ми і зорієнтувалися. Річку ми знайшли. <laughs> А де мотики? О, досвітяться. Є! <laughs> Вночі була дуже сильна гроза, блимало, гриміло, ляло страшне. Наче й не вперше ночували під дощем в таку негоду. Але цього разу гроза була дуже сильна. Проте наші дешеві намети витримали, де-не-де там трошки попідтікало.
Вночі пройшов файний дощик. Все, що було не закривано, все намокло. Що перший раз під такою зливою спали. ай сі ді сі, всі діла. Наш старий намет трошки навіть промок. Дзюрчання води, співають пташки і літають, сука, підерські шахеди. Це вже третій пролітає.
А він реально десь як над нами.
Він дуже близько.
А вон він! Я його бачу.
Ти трошки промокла?
Вона не просто промокла, вона просто тупо.
На кілограм п'ять.
Та по дорозі висохне, все нормально.
Я ж теж думаю, одіваєшся, вона висохне, буде їхати.
Потрохи складаємося. Коврик складав.
Мені цікаво, де гелікоптер.
І ще один шахед пролітає, це вже третій чи четвертий. Зробили обряд, який мав подавити ворожі дрони. Тільки завдяки нашим захисникам ми живі і здорові маємо змогу продовжити нашу мандрівку. Наостанок неймовірний краєвид на річку Південний Буг. Так як у нас цього разу вже бункерна якась вилазка лінії Сталіна, чи як воно там називається, то ще один дот. Йдемо глянемо. Ну, чистіше, ніж я думав. Колись він був захаращений. Я злякався, що це тіло лежить. Це теж двохповерховий, до речі. Ні, ну тут чистенько. Диви, а він такий самий, як той. Прикинь. Тоже двохповерховий.
Я злазити вже не буду.
Да. Ну, нічого нового, я думаю. І тут вище.
Як ти потім залізеш?
Тут кістки. Тут навіть в кращому стані, ніж той. Да, і так само ще один поверх. Я знав, що він тут є, але я думав, що він захаращений. В кущах і закинутий. Але або його розчистили, або, не знаю, тут прикольно. Так само на три поверхи великий, глибокий.
Тут в цьому районі лишається ще, ще один, як мінімум, е, попід Буг дот, в якому я не був. Можливо, ще десь є. Але ми його лишимо на, на якийсь наступний раз. І, в принципі, можна і подорожувати вдвох.